Ну що ж, юний колего, я вважаю, що ми з тобою візитку е, ансамблю «Барви Прикарпаття» заявили, так?
Так.
Ну, а я лише нагадаю телеглядачам, що передача «Шануймося, друзі» конкурсна, і в кожному її випуску ми представляємо один колектив з різних регіонів України. А за вашими листами, шановні телеглядачі, відгуками та рецензіями наприкінці року буде визначено кращий колектив. Микола, куди веде ця дорога?
Ця дорога ведеться до центру села. Точніше, до церкви.
То до храму, так?
Так.
Ну, то підемо до храму.
Підемо.
А до храму ми завітали з двох причин. По-перше, була свята неділя. По-друге, усі учасники ансамблю співають у церковному хорі.
От вам і храм, звичайна сільська церква, яких на Україні тисячі. Не надміру пишна і разом з тим яка велична, значуща. Справжній осередок духовного життя десятків поколінь людей, об'єднаних малою батьківщиною, мальовничим Прикарпаттям і великою батьківщиною, соборною Україною, великою європейською державою.
Будьмо уважними. В той час, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його і кажучи: Господи, хлопець мій лежить.
Ну а зібравшись у власному дворі, сільчани зовсім не почуваються на задвірках Європи, і в цьому ви ще переконаєтесь. До речі, тут недалеко знаходиться географічний центр Європи, і там місцевими жителями встановлено відповідний знак. А я хочу глядачів познайомити з художніми керівниками цього чудового ансамблю. Пан Василь, пан Дмитро і пан Петро.
Дмитро.
В оркестрі у нас грають люди, які мають музичну освіту, є й люди, які не мають. Ну, та, і вже, та, до речі, у нас вже є музична школа.
І скажи, що вже є ті, що наша школа музична є. Це.
Це якраз вона відкрилася завдяки агрофірмі «Іскра». До речі, в школі навчаються діти всі безплатно. Все, фонди, все оплачує агрофірма.
Крім того, що я є балетмейстер нашого народного ансамблю пісні і танцю «Барви Прикарпаття», моя основна робота – це є художній керівник нашої школи, де я теж маю уроки хореографії. І як ця школа є базою нашого якраз цього народного колективу, тому що в школі працює ідентичних таких три ансамблі пісні і танці. Це є ансамбль пісні і танців других, четвертих класів, п'ятих, восьмих класів і дев'ятих, одинадцятих класів.
І всі барви Прикарпаття, так?
І всі так, так, всі музичні.
Вони всі барви Прикарпаття номер один, два, три, а ми без номера.
Ви обіймаєте такі е, поважні посади, і регент хору, і керівник оркестру, керівник ансамблю, і хору, і у вас учнів дуже багато таких, і ви викладаєте в школі, так?
Так.
Я знаю, ще одним ансамблем керуєте. Ну, я... запросять вас до... на весіллі пограти, ви теж йдете.
Не відмовлюся. На весілля то для мене з приємністю пограти ще з такими хорошими в нас в селі музикантами, старшими людьми, з якими я в молодші роки багато років разом переграв, то є дуже приємно і нема, навіть не можу собі подумати, щоб можна було відмовити. Пограти чи на весіллі, чи ще, можливо, як ви говорили, як регент хору в церкві, значить, допомагаю тут в селі, щоб наше хорове мистецтво в нас у селі було на належному рівні. До речі, у нас є два хори в церкві діючі, і ви їх бачили. Один – це хор чисто церковного плану, який служить літургії по неділях, і хорова група нашого ансамблю, яка, ну не так, не хорова група, але музиканти оркестру, і навіть хто з танцорів, з танцорів, хто має час і можливість, співають у хорі на літургії.
Ну, не тільки хорова група.
Саме цим і цікаві і цінні Кривотули, то, то є унікальне село, рахую, мабуть, на цілу нашу Західну Україну.
То ви справді народний артист. Я маю на увазі не формальне ваше звання, а реальну вашу роль. Ну, хоч звання якесь маєте ви?
Я? Ні, немає.
Ну, або балетмейстер, або керівник.
Ну, ми ще всі без звань, ми поки що ще рядові без звань, як кажуть.
Пані Тетяна, я хочу додати, бо він завжди в житті такий скромний, так як і на сцені. Звання, подання на звання вже два роки знаходиться у Міністерстві культури, але, напевно, в зв'язку із зміною цих структур і міжвладдями до культури ще не доходить.
Столиця далеко, щоранку ходити і ручкатися неможливо. Як кажуть у нас, на добрий ранок до міністра. Ну, а я хочу звернутися до е, працівників Міністерства культури, щоб вони до кінця додивилися нашу передачу і звернули увагу саме на концертні номери. Е, ну і це буде матеріалом для вашої комісії по званнях, чи як там у вас називається.
А оце одна з непередбачених сценарієм ситуація. Музична пауза. Що вдієш, оскільки наші зйомки впритул наближені до натури, натура часом впритул наближалася до місця зйомок.